Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, 30 березня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Зосим, Олексій, Віктор, Макар, Павло, Патрикій, Парфенон. Талісманом людини, народженої 30 березня, є аквамарин. Камінь слугував оберегом моряків в стародавній Греції і Римі. Існувала легенда, що аквамарин подарував сам бог моря Посейдон, тому моряки вважали, що в ньому зберігається частка душі моря. Народний календар. 30 березня в церковному календарі День пам'яті Олексія, чоловіка Божого. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Тепла погода на врожайний рік. Сніг тане активно, буде хороший сінокіс. Якщо ж погода холодна, то це до затяжної весни. Високо летять гуси, буде снігопад. Часто передостанній день березня видавався теплим, тому в народі його називали Теплий Олекса або ж Теплий Олексій. Селяни виносили на вулицю картоплю, яку збиралися садити, змащували воза, лагодили городний і садовий інвентар. Ввечері збиралися за столом всією родиною, щоб провести зиму. За вечерею пригощалися соком берези і медом, а ще збирали перші паростки берези, вважаючи, що вони володіють лікувальною силою. Що не можна робити цього дня? Батькам маленької дитини не дозволено позичати хліб, сіль і гроші, тому що можна віддати щасливу долю малюка. Не можна прати і прибирати в будинку. Заборонено вживати їжу тваринного походження, адже триває Великий піст. За останні 130 років 30 березня максимальна температура повітря складала 17,5 градусів Цельсія у 2002 році. Мінімальна ж складала мінус 8,6 градусів Цельсія у 1952 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 25 хвилин, а зайде за горизонт о 19 годині 19 хвилин.
Цікаво знати. 30 березня в Україні і світі Всесвітній день біполярного розладу. Започаткували подію за ініціативи міжнародної спільноти біполярних розладів. Головна мета дня полягає в підвищенні рівня обізнаності населення людей, які мають такі розлади. Біполярний розлад – не просто різка зміна настрою протягом дня. Ця проблема досить серйозна, адже вона провокує агресію та неврівноваженість людини. Біполярність з'являється через збої в роботі нейромедіаторів мозку. Також 30 березня – день прогулянки в парку. Хоча це і не офіційне свято, але воно є досить популярним, присвячене воз'єднанню природи і людини. Вважається, що ходьба пішки допомагає підтримувати хорошу фізичну форму, а також покращує здоров'я і самопочуття. Найбільш популярне це свято в США. Тут люди одягаються і йдуть до сусіднього парку, щоб прогулятися. Новини. Ознайомчий робочий візит спеціалістів програми «Добре». 29 березня Коропську громаду відвідали представники програми «Добре», програмний спеціаліст Ігор Дорош та головний координатор напрямку «Місцевий економічний розвиток» Київського офісу програми «Добре» Віталій Юрків. Зустріч із гостями провів голова громади Володимир Куніцин. Разом із представниками програми «Добре» та підприємцями у сфері хлібопекарської промисловості обговорили співпрацю з метою сприяння місцевому економічному розвитку. Після зустрічі гості відвідали Коропський хлібозавод, який у часи окупації виконував надважливу функцію, забезпечував людей хлібом. А зараз, крім хліба, виробляє кондитерську продукцію та хоче розвиватися в цьому напрямку. На завершення Володимир Куніцин подякував програмі «Добре» за підтримку нашої громади, розуміння і допомогу. Команді Короп ФМ вдалося поспілкуватися із експертом місцевого економічного розвитку Київського офісу програми «Добре» Віталієм Юрків, який детальніше розповість про співпрацю з громадою та подальші плани розвитку.
Сьогодні ми, як представники програми «Добре», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку, працюємо в Коропській громаді. Коропська громада – це наші партнери з 2020 року. Громада, яка отримала підтримку від програми в частині стратегічного планування, планування місцевого економічного розвитку, планування покращення послуг, робота з молоддю і покращення місцевих фінансів. Також в рамках роботи ми допомогли громаді співфінансувати деякі проекти. Один із проєктів по місцевому економічному розвитку, який під час ковідної ситуації ми фінансували, це покращення території в парку імені Кібальчича, покращення інфраструктури Для торгівлі, для місцевих підприємців, і також створена покращена територія для відвідувачів цього парку. От. Сьогодні ми бачили цю територію, дуже гарно виглядає, дуже гарно все зробили, молодці. І також ми сьогодні обговорювали інший пріоритетний проект щодо підсилення продуктової безпеки в громаді і стимулювання до підприємництва, розвиток підприємств хлібопекарського напрямку, так, з фокусом на соціальну складову, з тим, щоб в громаді продовжували виробляти кондитерські вироби і мешканці мали доступ до якісної продукції. То взагалі програма «Добре» вже цього року надала підтримку по грантах відновлення, це 40 тисяч доларів і ще раз 40 тисяч доларів. Ну і зараз ми завершимо підготовку проекту по місцевому економічному розвитку про пекарню. Це буде проект, профінансований програмою «Добре» до 30 тисяч доларів. Представники бізнесів також планують вкласти ресурси в те, щоб покращити технічну складову виробництва хлібобулочних виробів. Від себе хочу сказати, що нам, як програмі «Добре», приємно працювати з представниками Коропської громади. Це дуже хороші партнери, надійні партнери, які показують дуже хороші результати щодо використання тих знань, які ми можемо надати від експертів, фахівців. І громада показала дуже хороші результати і ввійшла в топ громад наших партнерів за результатами оцінювання, яке проводила наша програма. Так що дякуємо за співпрацю і очікуємо, що ми зможемо ще більше допомогти вашій громаді з тим, щоб покращити і послуги, і місцеву економіку, і якість життя мешканців також покращиться.
Це був Віталій Юрків, експерт напрямку «Місцевий економічний розвиток» Київського офісу програми «Добре». 29 березня на базі Центру дитячої та юнацької творчості пройшло чергове засідання парламенту дітей Коропщини. Під час зустрічі підбили підсумки роботи та нагородили переможців конкурсів «Поліський зорепад» та «Лідер року». Вітаємо переможців! А ще юні парламентарі розписали побажаннями прапор України, щоб передати його нашим воїнам-захисникам. Вчора, 29 березня, в Коропській громаді з робочим візитом побували представники громадської організації «Ліга соціальних працівників України» Світлана Толстоухова та Ірина Пінчук. Вони провели зустріч з головою громади Володимиром Куніциним та командою, що працює в сфері соціальних послуг. Громадська організація «Ліга соціальних працівників України» спільно з Коропською селищною радою за фінансової підтримки програми розвитку Організації Об'єднаних Націй реалізовуватиме два проєкти в нашій громаді.
По-перше, це розбудова інституційної спроможності сервісу «Університет третього віку», а також це підтримка створення мобільної соціальної служби по наданню послуги догляду вдома, натуральної допомоги й паліативного догляду. У рамках проєкту наша громада отримає автотранспорт, оснащений різним обладнанням для швачки, прачки, перукаря, медичної сестри. Автомобіль очікуємо вже на початку квітня. Сьогодні оглянули приміщення для цього транспорту, воно вже готове. Паралельно експерти зробили аналіз надання всіх соціальних послуг у громаді, а також озвучили слушні рекомендації, які допоможуть покращити надання цих послуг. Рекомендації обов'язково будуть враховані. Дякуємо представникам громадської організації «Ліга соціальних працівників» за допомогу. Віримо в те, що наша співпраця принесе багато користі жителям громади. До уваги жителів Коропської громади. З 1 квітня 2023 року в комунальне некомерційне підприємство «Коропська центральна лікарня» внесені зміни про видачу довідок про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричного огляду на водійство, зброя і так далі. В перший день для отримання цих довідок потрібно пройти медичний огляд спеціалістів та здати аналіз сечі на вміст наркотичних речовин та аналіз крові на гамма-глутамілтрансферази. Аналізи приймаються до 10:30. Відповідну довідку можна отримати лише наступного дня за результатами лабораторних обстежень. За довідками звертайтесь в кабінет номер 1 поліклінічного відділення. Інформацію взято із сторінки Facebook Коропської центральної лікарні.
Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Сьогодні свій ювілейний день народження святкує Василь Денисович Кирилюк. Колегу по перу і справжнього друга вітає колектив творчого об'єднання «Первоцвіти Коропщини». Шановний Василю Денисовичу, хай відмінний настрій та бадьорий дух прикрашають ваші будні, а мрії будуть наповнені добрими сподіваннями. Хай новий оберт сонця принесе нове задоволення від життя, а ще перемогу для всіх. Мирного неба над головою і вільної, незалежної української землі під ногами. Нехай цей рік і наступні роки принесуть здоров'я, вільне дихання, міцні обійми без дистанції і живе спілкування з друзями та рідними. Хай ваш корабель життя завжди пливе в правильному напрямку, тихо погойдуючись на хвилях, без штормів і бурь. І куди б ви не повернули свій штурвал, хай вас завжди зустрічає вдача, радість і успіх. З днем народження! Запис вітання від членів клубу ми зможемо почути вже цими вихідними в ефірі Короп ФМ.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.